Пане Віталію, добрий вечір вам. Поясніть, будь ласка, як саме, прицільно б'ючи по приміщеннях Т Ц К та С П в різних українських містах, Росія намагається зірвати процес мобілізації або якимось чином вплинути на нього? Як це бачать в сухопутних військах?
Ну, хочу зазначити, що це е, черговий, скажімо так, черговий сплеск російської активності щодо е, намагання зірвати е, мобілізаційні процеси у нашому війську. Е, йому передували е, хвиля терористичних атак, які відбулися не так давно, всі ми пам'ятаємо, е, коли е, певні е, громадяни намагалися проносити на територію Т Ц К та С П е, саморобні вибухові пристрої, які ліквідовувалися разом з виконавцями, е, їхніми ж російськими кураторами. Е, постійно триває інформаційна атака е, на діяльність Т Ц К та С П. Ну і зараз ми спостерігаємо таку от, е, ну, <clears throat> такі атаки на Т Ц К та С П за допомогою дронів камікадзе. Ми розуміємо, що е, це не відбувається просто так, якось це не якісь там рандомні удари. Росія знає, що Т Ц К та С П – це наразі єдина структура, яка здатна ефективно забезпечити поповнення і комплектацію підрозділів Сил оборони, тому вона буде максимально намагатися цьому процесу протидіяти, тобто загальмувати процес мобілізації або взагалі його зупинити. І тут, ну, тут логіка, на їх думку, проста. Якщо знищуючи адміністративні будівлі, вони знищують, на їхню думку, вони можуть знищити якусь там певну документацію, або вони можуть посіяти там страх та паніку громадян, які прибувають до Т Ц К та С П. От. Але разом з тим хочу сказати, що ці спроби є марними, тому що процес мобілізації у нас тривав, триває і буде тривати. Тобто ці удари, так, вони, звичайно, вони шкодять і адмінбудівлі, вони наносять там ущерб і прилеглим територіям. Тобто тут можна сказати, що в багатьох випадках, коли е, дістає пошкодження якась адміністративна будівля, там Т Ц К, а навколо руйнується ще двадцять. От, і руйнуються там і цивільні автомобілі, і дістають поранення цивільні мешканці. Тобто Росія не зупиняється в своїх намірах е, е, зупинити мобілізацію. От, разом з тим, ну, так, так, ще раз повторюсь, так, це, це їм не вдається.
Пане Віталію, а от
Ми продовжуємо комплектувати військо, продовжуємо поповнювати підрозділи Сил оборони.
в результаті тих атак, які вже були, Запоріжжя, Харків, Полтавщина, це те, що тільки зараз от я пригадаю, чи є, можливо, якісь наслідки для даних громадян, для інформації, для документів, от те, про що ви казали? Чи все ж таки наразі це лише пошкоджені були адмінбудівлі, ну і потерпілі, які були внаслідок атак?
Пошкоджені, пошкоджені адмінбудівлі, потерпілі. Е, даних щодо там, ну, якихось знищених або пошкоджених документів в мене наразі немає. Е, єдине, в чому я е, впевнений, це в тому, що так, дійсно було змінено роботу певних установ, було здійснено е, розосередження особового складу, було зміщ-, змі-, здійснено переміщення е, там на деякі інші адреси, тобто для того, щоб е, цей процес тривав постійно. От. Але разом з тим, е, ну, як я вже зазначав, поповнення, ну, триває, мобілізація триває. Е, так, будуть, можливо, десь перебої у наданнях соціальних послуг іншим категоріям громадян, які, які вже не залучені до процесу мобілізації, але користуються послугами Т Ц К та С П. Це можуть бути е, члени сімей військовослужбовців, це можуть бути ветерани, це можуть бути пенсіонери, які також подекуди звертаються до Т Ц К та С П для надання якихось там певних довідок е, або для там оформлення якихось інших документів. Тут, можливо, будуть певні ускладнення в цьому моменті, але я хочу запевнити, що ця робота також буде налагоджена, і всі ці люди в повній мірі отримують, будуть отримувати свої послуги. Тим більше, що багато документації, багато процесів у нас вже є оцифровано, тобто певні послуги громадяни вже можуть отримувати в електронному форматі, і ця робота триває зараз і триватиме і надалі, для того, щоб максимально спростити цей процес і максимально зробити його безпечним.
Скажіть, будь ласка, ви згадали про те, що вже перш, певне розосередження особового складу відбулося, і я так розумію, переїзди там в інші, зокрема, локації, там в тих чи інших українських містах. Тобто сухопутні війська, яким підпорядковуються територіальні центри комплектування, вже вжили заходів для того, аби якось убезпечити працівників, убезпечити громадян від можливих там атак з боку російської армії.
Так, звичайно, і безпека персоналу Т Ц К та С П, військовослужбовців, працівників Збройних сил, які виконують там свої обов'язки, безпека відвідувачів Т Ц К та С П, безпека мобілізованих, які можуть перебувати там для оформлення документів, це є пріоритетом. І, звичайно, будуть здійснювати і вже здійснюються всі можливі заходи для того, щоб убезпечити життя та здоров'я всіх категорій громадян, які потребують послуг Т Ц К.
От у Львові вчора в Т Ц К заявили про те, що в них будуть посилені заходи безпеки. Як ці посилені заходи безпеки можуть убезпечити там і приміщення, і людей, які будуть всередині від там ймовірних атак, умовно?
Ну, можна розглядати різні, різні заходи. Тут не хочеться акцентувати увагу на якихось там окремо, але разом з тим, це і, наприклад, якщо ми говоримо про якісь терористичні загрози можливі, це і перевірка громадян, тобто можна через металодетектори, це і встановлення додаткових камер відеоспостереження для того, щоб і сигналізації, для того, щоб запобігти несанкціонованому е, <clears throat> несанкціонованому проходу е, осіб на території Т Ц К та С П.
Ага.
Є інші заходи, про які я не можу говорити на широкий загал, але всі вони проводяться, як я вже говорив, тому що безпека і персоналу, і відвідувачів Т Ц К та С П на першому місці.
Пане Віталію, давайте тепер про людський фактор. От повідомлення, коли з'являється про те, що відбулися удари там дронами по приміщеннях територіальних центрів комплектування, в коментарях хтось може сказати, це пишуть боти, але не тільки боти, і реальні громадяни пишуть, так вам і треба, це вам там за бусифікацію і тому подібне. Ну, ви, ви, напевно, теж ці коментарі читаєте, вони з'являються, і на це там доводиться в тому числі реагувати.
Так, так.
Як ви це пояснюєте собі, і що б ви відповіли от на ці коментарі, які з'являються в тому числі в соціальних мережах? Ну, їх багато, це треба визнавати теж.
Е, на жаль, є в нас категорія громадян, яка не розуміє процесів мобілізації, яка е, налаштована, в принципі, і проти е, самої, е, ну, самої України. Е, якщо ви пам'ятаєте, на початку червня Д Б Р оприлюднило дані про те, що у нас в країні, е, е, якщо я не помиляюсь, понад дві з чимось тисячі вони е, ведуть кримінальних проваджень проти колаборантів. Е, і тут я хочу сказати, що у нас ще є, на жаль, люди, які, ну, недостатньо, недостатньо свідомі люди, які, ну, налаштовані проти державного устрою в Україні, які більше співчувають російській стороні, тобто нашому противнику. І, звичайно, вони намагаються вести цю деструктивну діяльність. Є також люди, які просто звичайні ухилянти, мамині черешні, мамині вишеньки, які свій страх перед мобілізацією, свій страх перед військом, вони намагаються шукати, ну, точніше виражати отаким от самовиправданням. Тобто намагаються десь там розмазати російський фейк або російську там якусь маніпуляцію по інтернету і тим самим виправдовують свою поведінку щодо там переховування десь там під е, спідницею дружини або мами. От, тобто, ну, тут взагалі е, потрібно працювати більш глибоко, напевно, і всім нам, е, і комунікаційникам Сил оборони, і, і представникам медіа, ну, для того, щоб у нас поняття ухилянства взагалі е, потроху, ну, виходило, виходило за рамки законності. Розумієте, у нас ми дуже, дуже часто і прості громадяни співчувають ухилянтам, і адвокати співчувають ухилянтам, і, і деякі депутати співчувають ухилянтам, але немає якогось загального осуду. Е, на мою думку, потрібна політика загального осуду ухилянства як явища, для того, щоб е, це явище зникло.
Поруч з тим і важливо, щоб дійсно і права громадян не порушувалися, бо і вам відомо, що були випадки, в тому числі в Україні, коли працівники Т Ц К не завжди дотримувалися правил і тих вимог, які є закону, коли здійснювали мобілізаційні заходи. Про це і уповноважений з прав людини в Верховній Раді звітував. До речі, а як зараз, от за останні там місяці, побільшало цих випадків і скарг на діяльність Т Ц К, які до вас особисто надходять, як до сухопутних військ?
За, за останні два місяці, за, за останні два місяці ми е, стали діяти, працювати більш прозоро, і ми, е, в принципі, всі ці негативні явища, які у нас відбувалися е, в тому чи іншому Т Ц К, ми їх абсолютно не приховуємо, ми за них не замовчуємо, ми їх подаємо в щомісячній звітності, і на сторінці кожного обласного Т Ц К та С П ми подаємо, скільки було реальних випадків, скільки було е, таких е, маніпулятивних повідомлень або фейків, які не знайшли свого підтвердження. Тому що е, ці всі речі, вони, на жаль, дуже широко масштабуються, дуже широко розганяються нашими співгромадянами, і виникає е, така хибна думка уявної такої, точніше, не уявної, а, ну, як правильно сказати, е, тотальної, тотальної мобілізації, тотального порушення прав людини. Насправді, е, при більш детальному, детальному вивченні це все не відповідає дійсності, і я навіть на, в себе на сторінці Facebook показував, як тиражується, ну, грубо кажучи, одна й та сама подія тиражується одночасно на п'ятдесяти двох ресурсах, і ми маємо щодня, і, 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 і кожен з цих ресурсів ще має п'ять соціальних мереж. Тобто ми щодня одномоментно маємо двісті п'ятдесят повідомлень в різних регіонах України про якісь негативні прояви, яких насправді не було.
Пане Віталію, фінальне в мене питання по темі саме безпеки в Т Ц К. От громадяни можуть запитати, чому мені не варто боятися, коли я прийшов в приміщення Т Ц К там для, не знаю, проходження якогось огляду, отримати документи під час повітряних тривог. У всіх Т Ц К по цілій країні відбувається пауза в роботі, коли повітряна тривога в тому чи іншому місці? Чи все ж таки вони продовжують працювати і тим самим, можливо, наражаючи на небезпеку себе в першу чергу, а потім і громадян? Чи все ж таки вони дотримуються правил і вони покидають приміщення і йдуть в укриття?
Під час настання отримання сигналу повітряної тривоги або ракетної небезпеки, звичайно, всі ці установи припиняють свою роботу, весь персонал, всі військовослужбовці переміщуються до укриття. Так само це стосується і відвідувачів. Тому всім відвідувачам пропонується е, залишити приміщення, тому що, е, як я вже неодноразово говорив зараз з вами, що е, безпека – це є пріоритет роботи всіх цих установ. Безпека всіх, без виключення, будь то працівник З С У, будь то військовослужбовець чи простий відвідувач, який прийшов отримати якусь довідку або направлення на В Л К.
Дякую вам. Віталій Саранцев, речник сухопутних військ Збройних сил України, якому підпорядковується, власне, сухопутних військам, підпорядковується Т Ц К, гість проекту «Свобода Лайф».